А, це тульчастий.
У мене пістолет. Йолки-палки, ви тільки подивіться. Ви тільки подивіться, як кричить. Топор. Ще плюс одна топова находочка. Всім привіт. Сьогодні 31 грудня, закриття сезону у нас. У нас є вже находочка. Перша толкова находочка. І це в нас вроді радянщина. Подивимося. 3 копеечки бачу. 37 рік. Ранні совєтики. Вот. Відео, думаю, вийде. Якщо вийде, то аж в 2220 чи 2222 році, як Віталік сказав. Сподіваюсь, що воно вийде. Думаю, що находочки буде. А ми поїхали. От тут ми взяли тільки що 3 копійочки, а тут сигнал продовжується. 16:15. Копнемо, подивимося. От, дуже класно. Зараз ми його знайдемо. Є чудо спосіб. Будемо довбати в корінні. Щось, якийсь глибокий сигнал. Но я вже сумніваюся, що це радянська монетка. А хоча все може бути. Так, є десь тут воно. І ножичком чувствую, що щось желізне. І та-да-да-да. Ой. Вибачаюсь за мат. Наверно, минут 20 я її рив. А такі находочки бувають. І такі. 20 хвилин я копав того осколка. А надіжди такі були на якогось топорика хоча би. Папа 2 дні назад закривав сезон, то тюлєвого топорика викопав. Відео вставлю, подивитись, лайкосика нажмете. Зараз штука.
Дальше якась железяка. Кусок топорика. Кусочок топорика. Як шкода, що він не цілий. Йолки-палки. А, це тульчастий. Це, певно, тульчастий, чи що? Такий, що типа звідси. Да, шкода. Топорик. Напевно, тульчастий.
От такий то тюльовий топорик папа попався. Папа каже на відео, що він поломаний був, але він цілий. От так от. Папи того року був тюлевий топорик на закриття сезону. Цього року тюлевий топорик на закриття сезону. Тільки того року трошки більший був. А це якийсь бойовий чи не бойовий, але такий маленький. Емоцій повна куча. У мене така находочка, що я в шокі. Ух, ще. Ох, йолки-палки, ви тільки подивіться. Ви тільки подивіться, яка в мене находочка. Йолки-палки. Оце находочка. Я фігею. Оце находка. Оце клас. Це вже в мене друге моє.
Зря він кричав, вже хтось почув.
Находка, звісно, огонь. Огонь. Фух, того року закрив сезон шикарно з двома топорами. Цього року з коп'єм. Йолки-палки, я довольний. Не зря виїхав 31 грудня на копчик в такий сніг. Ух, ліс шикарний. Я доволен. Ой, доволен. Да, находочка залітає зразу в топчик. В топчик цього року находочок. Ну, согласіться, вона шикарна. Я думаю, що заслужили на лайкосик. На жирний такий лайкосик, правда? Ух, класне. Як ви думаєте, чи є воно? Я думаю, Київська Русь. Тут було дуже багато знахідок по Київській Русі. Дуже багато. Я думаю, що це воно. Ну і в принципі по формі воно похоже. Шикарна, шикарна находочка. Є в нас находочка. Як на мене, це лезо від бойового топора. Дивіться його, яка форма. Боня, ти що, попісяв мою ямку?
От ти, песик. Ну, спасибо. Отак. Берем. Буквально 100 метрів в ту сторону Олешка того року знайшов шестипьора. Булаву Київської Русі. Тут я знайшов копьё. Тут я знайшов лезвие від бойового топора. Предполагаємо, тут було жорстке мочилово. Будемо копати, дивитися. Є находочки, які ми не збираємо. Вот. З ними ми робимо. Ага. Отакого. О. І на мусор. Валік іде, зараз буду ділитися з ним находочками.
Що ти знайшов?
Та нічого не знайшов.
Та що ти розказуєш, блін?
Та нічого нема, чого ти.
Показуй. Офігеть, блін. Здорово, та ти що, блін. А глибоко був чи ні?
Ну трошки глибоко був.
Да.
Угу, прикинь.
Бляха, охеренно, блін.
Це такий, вроді ж ти знаходив, да?
Ні, я маленький вообще, вот такий во. Такий ось.
Ти його продав? Ні.
Ну, даже.
Дивись, щоб не згнив.
Бля. Ну цей вообще зачетний.
Клас, правда? Як думаєш ще? Я думаю, Київська Русь.
Я фіг його знаю, я не понимаю. Ну, бляха, охеренний.
Да.
Поздравляю.
Спасибо. Клас, правда?
Це в тебе перший чи ні?
Другий.
Другий?
Другий. Перший в мене десь такий гой був.
Ніхрена себе, блін.
Да, кстати, відосик теж вставлю, подивитись, який там був перший в мене. Це в мене вже другий. Ти щось знайшов?
Пару сантиметрів.
Кажи.
Сі-сі. Ой.
Кажи. А. Три штучки?
Да.
Ну, нормально, теж находочки. Кричить. Топор. Ще плюс одна топова находочка. Ну що, біжимо, подивимося, що там. Да як там. Закрив сезон пацан.
Йолки-палки, я вже звідси бачу. Ляпота. Ну це вроді не КР. Це щось старше. Мені, як на мене, це скіфи. Чи ні? Йолки-палки. У мене є такі, кстати. Капець. Закрили сезончик, правда?
Ще не вечір.
Ще не вечір. Клас. Ляпота. Глибоко був?
Ну, добре. Ще й слід остався.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The
Находочки топові. Олег іде зараз. Що він скаже по цьому поводу?
Де? Показуй. Ох йо. Ох йо-моє. То не ти, Боня, це не ти, йо.
Боня, йди сюди. Боня!
Оце жир. Це КР?
Ну, як на мене, все щось старше. Це як скіфи щось. У мене таке є.
Ну, похоже на КР, може робочий.
Може. Ну там вони з вушками такими йшли на цьому, на топорищі такі вушка йшли.
Або. Ну точно не чекав. А, це по-любому КР. Ну оце шняга, йо-моє. Глибоко були?
Да.
Дуже?
Ну, десь штик.
Оце жир. Дедушка Мороз.
Да, на закриття так сезончика.
Сьогодні обрадував.
Новий год, блін.
Блін, даже не знаю, що крутіше. Що крутіше?
І то, і то.
Да.
Є сигнальчик, який гріх не засняти. Дуже хороший. Може бути медна монетка. Посмотрим.
Яка ж тут? О, у мене пістолет. У мене пістолет. Прикольно. Вроде алюмінієва игрушка, наверное, але
Який?
вроде игрушний. Але мало ли, копнем, подивимося.
Ти його що, ще не викопав?
Копаю.
А, то подожди.
Так, а така штука.
Тьома каже, пістолета знайшов. Я, наверное, а, игрушечка. Игрушечка. Ох, яка цяцька. Вот он ще кусочок.
Если б настоящий. Ой-ой-ой.
Пах, пах, пах. Звірів пугать.
Берем. От іду і думаю. У мене хлопці за місяць знайшли 3 золота. Папа чекановського золота знайшов 27 грам. Олежка знайшов золоті часи на 15 грам. Саньок золоте кольцо на 4 грама. А в мене вон залізо стародавнє. Як думаєте, що краще, золото чи желізо? Не в фінансовому плані, просто так, для душі. І так, є в нас наступна знахідка. Як на мене, це або пломба, або не знаю. Зараз глянемо. Пломбочка. Да? Вроді да. Нічого, беремо, хай буде. Між нашими ж слідами, от, глибокий у нас сигнал, але дуже-дуже хороший. Ну, подивимося, що тут у нас. 29, 30. От тут то щось є у нас. Так, візьмемо піна. Подивимося. Так, десь тут щось у нас. О, бачу, монетка випала. Зелененька, зелененька. І що це в нас?
Чи Єлізавета, чи Екатерина. Чи що це таке у нас? На мене щось Єлізавета, ну. Зараз подивимося. Чи це. А, це одна копійка, наверное. А це орел, да. Да, це одна копейка. Вот. Одна копейка. Так, вот так вот. У нас вже темніє, йдемо до машини. У мене находочка. Єсть, єсть, єсть монеточка. Це в нас три копочки. Три копочки, 46 рік. Ранні совєти. Так, фокусуйся. О. Така то монеточка. Що, беремо? Робимо обзорчик нашого сьогоднішнього копу, закриття сезончика. Почнемо з Андрія. От Андріїна хабарничка. Парочку совєтів то знайшов.
Блять, я ножа не сняв. Ой. Ну, у мене теж нож.
Так, це Олежик знайшов.
Який в мене кінжал.
Да, вот така в нього інтересна штучка.
У мене ось який кінжал.
Думаю, медлюльки серебряне.
Кінжала мого сніми!
Но Олег кидає свого кінжала. Хороший такий ножичок.
Що?
Гарний.
Бля, находка дня.
Хорош. А це твій Андрій, да?
Да.
О, Андрія теж кінжал прям. Дальше йде Валік. От Валіка находочки. Самий топчик — це топорик.
А ну пока.
Ще не приділили чий.
Старий.
Якщо знаєте, можете підсказати, будемо дуже вдячні. Так, а це моє.
Боня!
Отак, пару совєтів, царик, пломбочка і копьё. Думаємо, Київська Русь. Отаке то в нас закриття цього сезону. Отак. Ставте лайкосики, підписуйтесь.